Друзі, всіх вітаю з початком нового навчального року. Зараз є дуже актуальна тема розкладу. І пропоную вам разом зі мною буквально за декілька хвилин створити ось такий розклад, свій тільки, він у вас буде свій, яким ви зможете користуватись з будь-якого пристрою, який підключений до мережі інтернет, тому що створений він на базі Google таблиць. В нього ви зможете вносити свої корективи, якісь нові коментарі. До речі, коментарі можна вносити. Наприклад, якщо у вас щось змінюється, то ви можете ось таким чином вносити собі коментар, в якому щось прописати, наприклад, перенесено на годину пізніше. Вносити сюди не тільки свій основний розклад, але і ваш індивідуальний розклад, розклад ваших якихось додаткових занять, занять з фаху, занять з музично-теоретичних дисциплін, наприклад, і таке інше. Знайти на своїх пристроях, на смартфонах ви зможете його також, якщо відкриєте Google Диск, то він у вас там буде зберігатися. Тож починаємо. Обираємо головне меню Google аккаунту, трохи прокручуємо, обираємо таблиці. Тут зберігаються всі таблиці, якщо ви їх створювали раніше, тут ви їх також можете знайти таким чином. А ми створюємо нову таблицю, яку назвемо розклад, і починаємо створювати. Спочатку у нас підуть дні тижня зверху, понеділок, вівторок, можна і неділю також дописати, можливо, в кого є якісь регулярні вправи по неділях. А тут у нас будуть йти години і номери, наприклад, уроків. Перший урок, який починається, наприклад, о восьмій п'ятнадцять і закінчується, або о восьмій тридцять хай буде, і закінчується о дев'ятій п'ятнадцять. Можна просто писати початок уроку, дивіться. Чому так зручніше? Тому що зараз в нашій ситуації ніхто не знає, коли урок закінчується, скільки він буде тривати, чи двадцять хвилин, чи тридцять хвилин, чи, можливо, всі сорок п'ять хвилин. Тому давайте писати тільки початок.
Але ви можете зробити так, як вам зручніше, наприклад, через тире дописати кінець уроку, дев'ята п'ятнадцять. Можете робити як зручніше. Я приберу, в мене будуть записані тільки початки уроків. І огорнемо все це у видимі межі. Межі можна обирати різні, можете їх робити подвійними, наприклад, як хочете. Це вже на ваш смак, можете навіть робити кольоровими. І вписуєте сюди ваші уроки. Наприклад, перший урок в понеділок – українська мова, другий урок – географія. Дивіться, такий момент, якщо у вас назва предмету не вміщується в клітиночку, ви можете або розширити межу клітинки, щоб все поміщалося, або робити переніс на наступний рядок, ось таким чином. Мені, мабуть, зараз подобається більше розширити клітинку, а ви робіть, як вам краще буде. Нижче ви можете вписувати свій особистий розклад, наприклад, якісь додаткові заняття, або заняття з фаху, або заняття з музично-теоретичних дисциплін. Можете вписувати час, якщо він нестандартний, якщо він не співпадає з основними часами початків уроку. Наприклад, якщо то шістнадцята година, то можна сюди вписати окремо шістнадцята година, що у вас буде сольфеджіо. А, наприклад, у вівторок у сімнадцятій годині у вас буде заняття з фаху. Що ще тут можна зробити? Можна робити однакові предмети однаковими кольорами. Наприклад, українську мову робити там ось таким кольором. Зробився він, перевіряю чи ні, ще раз. Обираємо колір. О, шукаємо, у нас ще є українська мова, і також можемо її робити одним кольором. Звичайно, краще, щоб вони у нас були однаково написані, тому я зроблю контрол С, контрол В, скопіюю і вставлю. І так ви заповнюєте до кінця тижня. Можна зробити жирним номер уроку та години його початку. Так само можна зробити жирним дні тижня. Можна зробити перемінні кольори. Дивіться, як це робиться. Заходите у формат, І тут є вкладка, яка відкривається, і одне з пунктів цієї вкладки – перемінні кольори. У вас відкривається ось така бічна панель, і тут ви можете обрати якийсь варіант, який вам буде більше до вподоби, для того, щоб розрізняти і не плутатись у номерах уроків. Тут ми підпишемо як час, наприклад, і через косу то буде день, да? Час і день тижня. Можете якось по-іншому підписати. І, в принципі, все, табличка у нас готова. Звичайно, ви можете щось додати, щось своє. Наприклад, якщо у вас не співпадають години з українським київським часом, то ви можете зробити ще один стовпчик. Тут можна вставити стовпчик ліворуч і перевести київський час, наприклад, у європейський час. Восьма година то буде сьома тридцять, дев'ята година то буде восьма година і так далі. Тобто можна підписати, що це київський час, а це європейський час. Так, щоб вам не плутатись. І зробити також все це по центру. І тоді вам буде зручніше. Мабуть, тут, тут якраз я зроблю розрив тексту по рядках. От для двох цих стовпчиків зроблю розрив тексту по рядках. От. І щоб все було тепер, перший рядочок у мене ширше, роблю так, щоб розміщення було вертикально по центру. Ось таким чином. Всі кольори повертаю на автоматичний чорний колір для часів. Можна зробити жирним обидва стовпчики. Тепер, що я вам ще хотіла показати? Можна зробити шторку, яка дозволить вам переміщати оці стовпчики ближче до часу. Як це зробити? Ви виділяєте перші два рядочки, стовпчики, заходите у вигляд, тут є вкладка, яка містить «Закріпити». Закріпити два стовпця. І тепер ви можете ось таким чином рухати ваші дні тижня для того, щоб вам було зручніше. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Бажаю вам гарного навчального року і до нових зустрічей!